Всім привіт, як завжди, з вами GameWay. Сьогодні буду грати я в Roblox е, в такий плейс, як е, Rivals. Тут треба сражатися і так далі. Ну, це вже таке відео виходило у мене на каналі. Е, запускаємо один на один катку. Сорі, що відео так довго не виходило. Десь, може, тиждень відео не було. Ні одного відео на каналі. Тиждень цілий. Я трошки приболів, і настроєння не було в мене знімати відео. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Буде актив під цим відео. Е, Там лайки, там підписки під цим відео, якщо оце відео підуть. То буде і друге відео. Втора частина, там третя частина про це все. <clears throat> Так, е, сто сьомий уровень на джойстику він. Так, вибираю снайперку, оце, оце. Так, надо було катану взяти. О, я вже п. Так, трошки відійду на перезарядку. Та що я застряг нафіг? У нього що, аптека є? Чи мені почулось, що аптека юзається? Та ну нафіг, та здохни ти вже. А. Та що ж за фігня? Хай йде в лист, давай, хай. Енергопестики, ну як я проти них можу щось зробити? Енергопестики, снайперка. А, ну снайперка це не сильно. В нього вообще оце кат... Лучше проти нього катану использую. На нафіг. І здох сразу. Ну от, бачите, сравнявся. Це йому просто шанс дав. Ага. Один раз здох і все. З концами це, да.
Вони вообще пішли, типи. Очень-очень слабые пішли, типи. Вже просто здаються. Як проігрують одну, один матч, вони сразу здаються щось. Я не знаю, з чим це зв'язано. Просто с- чи вони просто хочуть в суху, типа, виграти, чи що, щось типа такого. І це вони виходять просто. Одну катку програли, все, сразу виходять. Но зараз я запускаю в ранговий. Зараз тут, типа, такі не, оце, не появляються. Одне хуже другого. Надіюсь, він не, з- не зміряє. Ах. Не знаю, от телефончика можна щось дати все, що хоч хочеш. РПГ запретю. І катану. Щоб він не міг отражать, отражать мої пулі. От снайперки. Так. Надо його сразу якось гепнути, щоб він не бачив, що то. Ну, у нього автомат... Е, аскаралька. Ага. Не ожидав, да? Я очень ожидав, як ти будеш горіть. А що це він по ХП мене проніс жорстко? Ну, у нього там ма... десь так само, як в мене. Уже менше. Та ну нафіг, таку аптечку нам було. Ага. Попався? Давай, давай. Згори, мой миленький маленький. Попався на мою ловушку легку. Із моліком. О, вже снайперка тоже? М. Буде тоже снайпер. Поінтересніше тепер буде. Я не понимаю, де він. А! Там все раз. Я не понимаю просто. Там два. Два типа просто було, ну, типа, отражение його. Я не понимав, в якого стріляти. Той підсвічується, той не підсвічується. Я стільки с- вистрілів зробив того, щоб не підсвічується. На нафіг.
Так, давай-ка ще раз такий самий. Кіл. Чи він вже одумався? Похоже, одумався. Не хоче снайпером бути. А мені почулось, мені казали, що він. Ко мне, ко мне. Опа. Опа. А ні, снайпер буде. Буде снайпером. Він в вогні мене не бачить. Танці, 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 танці. Ох, ніфіга. Танці. О, папа, як це так? Щось я просчитався в одному моменті. Так, а що тут в мене можна таке взяти, щоб хорошо його мочкарити? Він на близь іде постійно, можна і це взяти. На тобі. Не ожидала я здесь. Ой. Десь ходить я його. Не понимаю, де він ходить. Ха! Лох сразу здох. Випав із, із карти. Так, ну ждем просто, де він тут лазить. Ой-ой-ой. Так, ніби тікаємо. Опа. Опа-па. А, а чого в нього так багато хп осталось, не понял. Капець. На нафіг. Посадив на дробаш. Почка. Ко мне давай. Еще раз. Ты ж хочешь еще раз? Ну давай, де ти там? Давай, давай. А откуда он стрелял, я не понял. Откуда стрелял? Ага. Конечно, я йому фіг оцей прон- проносю його, а він мені стільки хп вже зняв.
Конечно, він втіче від мене. Він ж боїться мене. Ммм. Ну, крыса це, конечно, хороше дело для нього. Угу. Я не понимаю, де він. А, він. Ммм, круто. Крыса нафіг. Сидить там, обстрілює мене, я навіть не понімав, де він. Так, давай-ка. Що, неограничене сраження один на один. Давай-ка погнали, подивимося, що це таке. Ну, я тут, бачите, геть не грав в цьому оцей. У мене не наіграно взагалі в цьому сезоні чи що це. Level три, дев'ятий level тільки. Це що таке? Це просто ні... ніщо. Я геть не грав вообще. Ну, я хочу попробувати якось виграти. Хоч би каточку. вісімдесят сьомий комп'ютерщик. Я хочу на доках. И не на стройке. Стройка. Сюда. Ой-ой-ой-ой-ой. А я знаю, що це. Снайперка. І скільки я хочу можна. Так, ну я хочу м, ще щось таке. Р П Г. Катана. Катана нафіг не надо. Отак, отак. Щоб і на, на домкрат залізти і оцей типа стрілять. Ага, надо таки катану брати. І- Я пере... Це ж на... Я трошки кнопки перепутав, я думаю, щас молік кину. На. А, щас він. А! Капець. Просто сто двадцять. І ще аптека в нього є. Та блін, мені треба на аптеку купити. Та що ж він таке?
Він що, застряг? Ух! Нифига себе, я його подловил. Він же не буде аж за що я на домкрат полізу, надіюсь. І. Опа. Ах. Так я чув, як він передернув чеку в Авіка в последний момент. Мі, я, короче, в следующей катке візьму замість гранат, о, не, коктейл Молотов. Не, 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 наприклад, оту, дагер у мене є. Візьму їх. Де він лазить? Ага. Опа. Ух! Нифига себе. Сюда. М, Так, так. А, дагеры, все. І, і я глупий глуп. Ну я ж... А що ж я дагерами сделаю? Отак лучше всього буде. Я трошки... зап- Можна е, взяти снайперку, дагери, мол, рату і молот. А! Я отіграюсь. Е, як? У мене вопрос закрадеться. Як це случилось? Ха-ха. Ну все. Мгм. Розбомбить, конечно, мене. Поки. Ух! Поки ракета долетить. А в нього зараз, кстати, ракета закінчується. Ух! Оце я не побачив.
Ха-ха. Ти. <clears throat> На нафіг підловив. А що ти на цей раз скажеш? Жалко, да, тебе. М. М. Не, на... Сейчас беру просто жорсткі РПГ. ДРПГшки. А. Вот так. Та йому капець. Или моліками закидать до смерті. А, падаю. Хакер? Я просто взяв чотири РПГ. Я не винуватий. Ну, як вам э, моє відео? Ну, на этом все. Всім пока.